Кінотеатр «Планета» збудували у Хмельницькому наприкінці 70-х років минулого століття. Це була одна з найсучасніших кінозал України, де проходили прем'єри, фестивалі, покази фільмів, що збирали повні зали глядачів. «Планета» стала улюбленим місцем відпочинку для кількох поколінь хмельничан. Втім, із роками будівля почала занепадати. Перед повномасштабною війною кінотеатр фактично не працював, а після опинився на межі остаточного руйнування.
У нас на балансі це приміщення з'явилося минулого літа. Раніше воно на області було, зараз воно в нас знаходиться агенції муніципальної нерухомості на балансі. За цей період я можу тільки сказати, що ми намагалися відремонтувати, усунути всі аварійні ділянки, тобто в нас були проблеми з покрівлею, ми відремонтували за допомогою орендаря покрівлю, тепер вона в нас не тече. В підвальному приміщенні у нас були постійні затоплення, ми відвели воду, привели в порядок комунікації. Тобто ми підготували і для того, щоб не руйнувати цю будівлю надальше.
Нині тут завершили протиаварійні роботи. Паралельно «Планету» готують до проєкту майбутньої реставрації.
Кошти, які будуть фінансуватися на проект реставрації, буде оплачувати Агенція муніципальної нерухомості. В подальшому на реставрацію саме планети ми плануємо залучити гранти, фінансування донорські. Будемо обов'язково подавати вже, як тільки в нас буде проект, ми зможемо подавати заявки на фінансування.
Подальше фінансування реставраційного проєкту залежатиме від бюджету міста та грантових коштів. Але перші кроки вже зроблено. Тож у приміщення попереду нова історія. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».